Ми сьогодні говоримо про вічні категорії. Всі ці цифри не мають жодного значення, якщо людина не має внутрішньої сили, внутрішнього опертя, і якщо людина не шукає правди, а він весь час у тому пошукові. Отже, народився у 1949 році в місті Крюків на Дніпрі Кременчуцького району Полтавської області. Він з того дивовижного Кременчука, де нещодавно я відвідувала поранених у нашій лікарні на Топольній, і я була дуже подивована, що багато киян і кременчужців, і житомирян захотіли лікуватися саме у Львові. Страшно це говорити за таких обставин, але з Кременчука родом Павло Житецький. Миколо, я не помиляюся, правда? Що би робила наша історія української мови, якби не було цього великого першого історика української мови Павла Житецького? Працював слюсарем Крюківського вагонобудівельного заводу, навчаючись паралельно у вечірній школі. З 68-го року вступив, наголошую, на хормайстерський, не мейстерський, як ми звикли. Микола дуже добре знає суть розстріляного харківського правопису, як ми його часом називаємо. Отже, вступив на хормайстерський відділ Олександрійського культосвітнього училища Кіровоградської області, яке закінчив 71-го року за фахом клубний працівник. Того ж року був зарахований до драмстудії з підготовки акторських кадрів при Харківському академічному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка, по завершенні якої працював до 87-го року актором, режисером і завідувачем літературної частини. Але життя для нього – це не театр. Життя для нього – це відкрита рана. Принаймні з огляду на те, про що ми сьогодні говорили, я це так бачу. Від 74 до 80-го навчався на філологічному факультеті Харківського держуніверситету, напрям українська мова і література. Від 87-го працював редактором агенції «Союз Реклама», директором підліткового клубу, заступником директора з виховної роботи та викладав українську мову і літературу в середніх спеціальних і вищих закладах Харкова. Від 96-го року у Харківському національному університеті імені Каразіна працює на філологічному, а від 99-го року на філософському факультеті на посаді доцента кафедри українознавства. Протягом 10 років уклав низку довідників, підручників, двомовних перекладних словників, понад 50 найменувань, які отримали відповідний гриф Міносвіти і науки і були відзначені дипломами на конкурсах. 2009 року присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України». В мене тут великий перелік його публікацій, яких